Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про розпад Радянського Союзу. Так чому ж, і слава Богу, розпався Радянський Союз? Це питання не дає жити любителям совка, а зараз на Росії тим, хто в совку не жив, але пропаганда їм сказала, що це була наймогутніша та найкраща країна у світі. Здавалося б, скільки часу минуло, а суперечки все не вщухають. Хтось запевняє, що всьому виною Захід з його мудрою геополітикою та перевагами армії й економіки. Інші кивають на Горбачова та його незграбні реформи. Чи те, що Радянський Союз був імперією, що русифікувала окуповані народи, і вони рано чи пізно звільнилися б. Чи економічна криза внаслідок війни в Афганістані і санкції на продаж нафти та газу у 80-ті, на яких і стояла незграбна радянська планова економіка. А може, річ просто в дефіциті ковбаси та елементарних нестачі товарів через те, що більша частина бюджету в угоду амбіціям тратилася на армію та космос, а туалетного паперу не було. Країна гігантських мрій, пропаганди та масштабних проєктів впала так раптово, що причин виявилося відразу з надлишком. Але питання, чи всі з них мають під собою реальні підстави? Чим більше часу минає, тим більше події минулого обростають міфами. Це нормально. Людська психіка любить спрощувати складні речі. Проте міфи небезпечні тим, що можуть викривити сприйняття історії. Наприклад, якщо вважати, що Радянський Союз зруйнувала виключно зовнішня політика США, що на 70-80% правда, можна випустити з уваги інші внутрішні проблеми Радянського Союзу. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Сьогодні ми розберемо 5 популярних міфів про розпад Радянського Союзу. Деякі з них лише спроба спростити складне, а деякі все ж таки мають під собою підстави. Отже, перше. Захід зруйнував Радянський Союз. Одна з найпопулярніших теорій – втручання Заходу стало основною причиною розпаду Радянського Союзу. Прихильники цієї версії посилаються на зоряні війни Рональда Рейгана, санкції та економічну ізоляцію, організовану США. Але чи це так насправді?
Так, у 1980-х роках США справді посилили економічний тиск. Рейган назвав і абсолютно справедливо Радянський Союз імперією зла. Тоді Радянський Союз напав та окупував Афганістан, радянська авіація збила на Далекому Сході пасажирський іноземний літак, всередині душили свободу, національні прояви, згадайте замордованого в таборі Стуса та інших, йшла тотальна русифікація. Вчителям російської мови платили вищу зарплату, ніж вчителям української мови. Це факт. Погугліть. Наприклад, у 1982 році було введено заборону на експорт високотехнологічних товарів до Радянського Союзу, включаючи обчислювальні машини та обладнання для видобутку нафти та іншої сучасною мовою санкції. А головне, обмежили купівлю основного прибутку для Радянського Союзу – нафти та газу. От і пішли проблеми, бо відставати від Заходу у військовому плані не хотілося. А значить, треба було збільшувати відсотки бюджету на армію і автоматично зменшувати на потреби населення. А ще треба зазначити, що економічні проблеми СРСР – це насамперед наслідок внутрішніх чинників, як от неефективне управління та надмірне витрачання коштів на гонку озброєнь, планова економіка. Очевидно, зовнішній тиск відіграв свою роль, але ключові проблеми були й всередині країни. Захід лише прискорив процес, який вже був неминучим, підштовхнув ослабленого, який вже почав хитатися. Друге, Горбачов – головний винуватець. Багато хто вважає, що Михайло Горбачов своїми реформами розвалив Союз. Мало того, дехто каже, що він агент Заходу. Згадаймо перебудову, гласність, нове політичне мислення. Ці ініціативи викликали хвилю невдоволення в партійної еліти, послабили контроль держави та призвели до зростання національної свідомості, відродження національної пам'яті та самостійницьких настроїв у союзних республіках. Але чи все однозначно? Горбачов справді припустився помилок. Наприклад, економічні реформи не супроводжувалися чітким планом дій, що викликало зростання інфляції та дефіциту. Проте звинувачувати одну людину в розпаді багатонаціональної імперії – це надто спрощений погляд. Горбачов намагався врятувати Союз, надаючи більше свободи. Але система, побудована на репресіях, терорі, придушенні свободи та централізмі, просто не втримала відкритості. Можливо, Радянський Союз справді міг би існувати далі, якби реформи були обережнішими. Однак Горбачов був не єдиною фігурою, що впливала на події. Третє. Радянський Союз розпався через дефіцит товарів.
Образ порожніх полиць у радянських магазинах став символом кінця Радянського Союзу. Багато хто переконаний, хронічний товарний дефіцит підірвав довіру народу до влади. 1990 року рівень дефіциту досяг катастрофічних масштабів. В Україні відчувався брак навіть базових продуктів – цукру, олії, м'яса. Державні структури не справлялися із завданнями планування та розподілу. Згадайте, які були проблеми свого часу, коли пропали цигарки, мило. Але важливий момент. Дефіцит не нова проблема для Радянського Союзу. Він існував і в 60-х, і в 70-х. Радянський Союз – це країна дефіциту. Проте тоді це не призводило до політичних катаклізмів. Чому? Розстрілювали. Але треба зазначити, що такого лютого дефіциту, як у 80-х, початку 90-х, все ж таки не було ніколи. Та економісти зазначають, що головним тригером стало одночасне поєднання економічної кризи, послаблення партійної влади та зростання національної свідомості. І те, що перестали розстрілювати. Ну і четверте, Єльцин врятував Росію. Борис Єльцин часто представляється як людина, яка вивела Росію з-під контролю КПРС та стала символом нового демократичного шляху. Щось в цьому є. Його знаменитий виступ на танку в серпні 1991 року став моментом тріумфу над путчистами, тими, хто хотів зберегти, було таке так званий ДКНС, Державний комітет надзвичайного стану, які провели державний переворот, невдалий. Вони усунули Горбачова від влади і хотіли повернути старий добрий сталінський СССР з розстрілами, терором і тощо. Ось, але не втримали владу, пробули при владі аж цілих 3 дні. І от, власне, якраз Єльцин як символ того, що він переміг оцей ДКНС. Оце він тоді виліз на танк, ось, протверезів і штовхнув промову про демократію. Однак реальність складніша. Так, Єльцин відіграв ключову роль у знищенні старої системи, але багато рішень його уряду посилили кризу. Ось зараз на Росії Єльцина хаять та критикують за демократизм та свободу, мовляв, розпустив Росію. А от Путін всіх за жабри, всіх в автозак, всіх на СВО, супер, як ми любили при Сталіні. П'яте. Союз можна було врятувати реформами. Дехто стверджує, що Радянський Союз міг би вижити, якби реформи почалися раніше. Приклад часто наводять китайську модель, де економічні зміни почалися наприкінці 1970-х років після смерті Мао Цзедуна, такого собі китайського Сталіна. Однак між Радянським Союзом та Китаєм були фундаментальні відмінності. Китай був аграрною країною з великою робочою силою та простими соціальними структурами. Радянський Союз мав трошки складнішу економіку, орієнтовану на важку промисловість.
і великі соціальні зобов'язання. Крім того, політична система Радянського Союзу не допускала серйозних змін, навіть незначні реформи викликали опір партійної еліти. Країною правила консервативна комуністична верхушка. Тому реформи не врятували Радянський Союз. Підведемо висновки. Розпад Радянського Союзу – це складний процес, який не можна пояснити однією причиною. Економічна криза, внутрішні протиріччя, політичні помилки, зовнішній тиск разом сформували ґрунт, на якому розпалася колись велика держава. Так само має статися і з Росією, яка несе загрозу для сусідніх і не тільки країн. Можливо, головна помилка Радянського Союзу в тому, що він надто довго ігнорував потреби своїх громадян, сподіваючись на силу системи. А як показує історія, жодна система не вічна, якщо вона перестає служити людям. А люди в Радянському Союзі існували для задоволення потреб країни, а не держава існувала для людей. Адже Радянський Союз, крути не крути, а був державою тоталітарною. Ось так.